Всім привіт! І це знову Mariia Zaitseva. І сьогодні я вам розкажу самі базові речі про роботу з молоком. І все, що вам треба знати, коли ви п'єте каву з молоком. Так, по-перше, то, що я вже казала, нам треба два молочника для роботи з кавою. Звичайно, якщо ви працюєте з кокосовим рослинним молоком, безлактозним молоком, вам треба окремі молочники чи постійно мити свої, ті, що маєте. У молока є своя солодкість. Ця солодкість розкривається при температурі до 65 градусів. В ідеалі це 60-65 градусів. Це температура, при якій напій буде все ще гарячим, але молоко не перегорить, солодкість не піде з нього. І ваш капучіно чи лате розкриється як надзвичайно смачний повноцінний напій без підсолоджувачів. Друге – це піна. Піна має бути тоненька і глянцева. Вона не має бути, як кажуть, 30% від молока, від напою, там 50%. Це не має бути мочалка. Піна може бути десь 10, 15, 20, 20 навіть забагато відсотків від всього напою. Це робиться і для того, щоб нею можна було створити якийсь малюночок. Це теж важливо. І так, вернемося до роботи з молоком. А можна камеру туди, туди. Господи, твоє обличчя реально мене угнітає. Пригнічує прямо. <laughs> А махніться місцями, направду. Так. Ми наливаємо молочко. Один з основних вагомих моментів, що молочко має бути жирністю від 2,5 до 3,6%. По-перше, це дуже впливає на смак. По-друге, так зручніше працювати. Тому прошу, власники кав'ярень, ті, хто закупають молочко, не жалійте грошей, не купляйте 1%. 2,5 не набагато дорожче, але воно того варте. По-друге, важливий момент, як ми... Важливо, ми спускаємо воду з стімера, щоб вода не потрапила в наше молочко і щоб у нас був тільки пар. Далі ми заводимо стімер в наш пітчер. Запам'ятали стімер, пітчер. І ставимо, якщо ми поділимо умовно пітчер на годинник, тут ми матимемо 12, тут 6 годин, матимемо 3 і 9 відповідно. Ми опускаємо в нашому випадку, саме з таким, який в нас стімер, на половину носика цей стімер, заглиблюємо в молочко і за годинниковою стрілочкою ставимо на 2. Якщо носик в нас 12, то от у нас 2.
І починаємо задувати повітря в молочко. Після чого ми його задули, опустимо трошечки глибше. Це робиться для того, щоб вже перемішати то повітря, яке є в вашому молочку. Зараз покажемо, як це працює. І тут дуже важливо, щоб ви бачили, що молочко у вас саме йде по колу. Воно розмішується, болтихається, не просто волдирі вверх спливають, а молочко у вас саме розмішується. Обов'язково одразу протираємо стімер від молока і продуваємо. Це дуже важливий етап, щоб не засоряти вашу техніку. І ось молочко, можна його якось там показати молочко. Воно має таку однорідну текстуру. Зараз я його перелью в стаканчик. Чи якщо в мене є, навіть нема еспресо залишків. О, отут є. <laughs> Тут є залишки еспресо. Якщо ви почнете його переливати, воно лється тонкою струйкою і не випадає шматочками у вас. Як зрозуміти, що ви перебили щось не то? По-перше, це взагалі нема піни. Це коли ви виливаєте, а у вас поверхня жодним чином не змінилася. По-друге, це коли ви отак гойдаєте свій молочник, а у вас всередині образується така наче шапка. От прям піна збирається в центр, і ви бачите, як вона всередині маневрує. Це значить, ви перебили молоко, малюнок у вас не вийде, і ваш напій буде більш піністий, ніж молочний. От така історія. Спочатку я всім раджу користуватися термометром спеціальним для молочка, він так зручненько вставляється, і тренуватися з температурою, звикати, щоб рука звикала до температури, бо 60-65 градусів – це температура, яку ми можемо витримувати, але вона є вже на межі комфорту. Вона вже прям на межі комфорту. І баристі треба до цього звикнути. І ще я раджу ніколи не тримати отак рукою пітчер, особливо коли ви починаєте працювати, тримати тільки за ручку. Це дуже важливий момент. Бо печетеся, все це навколо вас буде. Ну і буває таке, що ви задули забагато повітря, не встигли розмішати, у вас такі бульбашки на поверхні. Тоді ви можете побачити, як дуже часто бариста просто стукають цей стаканчик об стіл, щоб прибрати бульбашки. З цим дуже обережно, бо день за днем, кожен день, година за годиною, всі постійно обливаються від дуже сильних цих хлопків. От така історія. Якщо є ще питання, чи я щось забула розказати, знову ж таки, акцент на тому, що це для всіх, хто освоює нову професію. Якщо вам щось не зрозуміло, чи є якісь питання, ви обов'язково пишіть. Я з задоволенням буду відповідати на кожне питання. Тому до зустрічі в наступному відео. І я сподіваюся, що у вас все-все-все вийде. Вірю в це. Там всі палець вверх, репостимо друзям, кому це може бути важливо. І до нових з вами зустрічей!